Вітаю всіх, хто включив наше радіо. Ля-ля-ля, хороший день. В наших передачах будемо говорити про все життя, як воно є. Тож сьогодні поговоримо про знайомства. Чому я зачепила саме цю тему? Сьогодення славиться своїми технологіями. Яхти, автівки, дорогі годинники і, звісно ж, наші телефони. Людство просто потонуло в техніці. Живемо в режимі Wi-Fi, усе ближче до мережі і далі одне від одного. Розмов стало менше, текстів більше і все частіше не говоримо, а тикаємо. Колись очі в очі, а тепер екран в екран. Раніше було простіше. Дітям морозиво, а мамі квіти. Або ж так. Вона. Хлопче, ти з якого села? Він. Так, з того, що й ти. Бо ти ж моя доля. От такої. Колись зустрічались у бібліотеці. Вона впускала книжку, він піднімав і... Або ж сусідка, подруга, привела друга або брата і вже весілля. А тепер свайп, свайп, привіт, привіт, як справи і тиша. Сучасні знайомства – це швидко, але не думаю, що зручно. І часто в один дотик. Знаєте, навіть у цифрову епоху іскра не згенерується без душі. Якось сумно вийшло в мене останнє речення, тому хочу розповісти вам анекдот. Дві подружки розмовляють. Він був справжнім принцем у чаті, а в житті... Ой, а в житті виявився жабою. Зате з кредитною карткою.
На цьому наша передача закінчена. До нових зустрічей! Бажаю вам всього найкращого!